Давайте зробимо прогноз на наступний дві тисячі двадцять шостий рік для нашої країни, що очікує, які енергії. Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої думки, питання. І так, давайте подивимося, двадцять шостий рік, який буде для нашої країни, так? двадцять шостий рік. Достатньо емоційний рік, так? Ми матимемо якісь нові шанси, не дивлячись на ту активність, так, яка в нас відбувається в країні, ми матимемо якимось, якісь шанси, і мені йдуть такі дуже часті ходіння по колу. Тобто ми будемо десь кружляти над якимись ситуаціями, так? Давайте подивимося. Місяць січень, так, який буде? Січень двадцять шостого року, так, що нас очікує загалом? В січні двадцять шостого ми можемо вести якісь розмови, домовленості з приводу якоїсь допомоги. Тут якісь фінансові моменти пов'язані з армією, з ресурсністю нашої країни, так? По активності і обстрілам іде дуже велике тиснення і така тривожність з приводу того, які рішення будуть прийматися в січні, так? Ось, дуже напружена ситуація з приводу просування, дуже багато якихось ілюзій буде створюватися, так? Так, давайте подивимося лютий, лютий місяць, так, для нашої країни. Знову ж таки, будуть надалі вестися перемовини і домовленості, дуже така напружена історія. Все воно буде покрито якимись таємницями, так, дуже багато фальші, дуже багато такого, знаєте, провокацій, необдуманостей. І ці провокації будуть е, створені для того, щоб отримати перевагу над нашою країною. Що стосується активності, активність буде й достатня, іде ще супротив, так? В лютому місяці ми маємо супротив, ми маємо дуже таке тиснення, агресію, напругу, так, як наче нас будуть змушувати до чогось. Давайте подивимося березень, так, загальні енергії березня. В березні ми матимемо якісь сподівання. Сподівання і дуже такі, знаєте, як наче якісь шанси в нас з'являться на щось. Ось, будемо намагатися рухатися до якихось прийняття рішень, але знову ж таки, висвітляти будуть тільки те, що вигідно. Знову йде якесь обмеження в нашій країні і труднощі по забезпеченню, по можливостям ресурсності країни. Тобто йде якесь обмеження. Енергії захисту на березень ідуть, і форс-мажори, і розчарування, березень місяць, щось дуже сильно нас виб'є із колії.